І саме головне, десь самій не схибити, щоб потім їй не було стидно на страшному суді перед тими людьми, які любили її серцем. Щиро дякую вам, дорогі отці, справжні помічники і багато в чому наставники. Нехай милосердний Господь і всі святі вам воздають сторицею, і я бажаю всім нам обов'язково побачити торжество церкви. Церква завжди торжествує, і ви знаєте, в таких, коли священномученика Пімена питали на допитах, він завжди казав, що незаконно нічого не робив, але я завжди був, я й буду з Богом і з церквою. І завжди заповідував людям не робити так, щоб потім на страшному суді не було стидно дивитися Богові в очі. Я, дорогі отці, щиро дякую вам, і я знаю, що саме в такі моменти церква справді торжествує, по-справжньому торжествує церква. Тому що Христос першим таким, кого переслідували, кого не зрозуміли, був Христос, але я бажаю ще і в такому загальному, соціальному розумінні побачити нам торжество церкви. Спасибі.
Спасибо.